Скачеш, знімаєш, тебе перегляди в Тіктоці по 20, по 30 штук і всього лиш капуста набрала тільки 140 тисяч. А так що? Ну і що, в мене ще і в Фейсбуці теж там 40, 500, <laughs> тисячу переглядів. Ну і що? Зато у мене кожен день посилки. Кожен день є замовлення. У мене купляють ті люди, яким дійсно треба. І в мене підписуються ті люди, якому дійсно я цікава. І дійсно бажають купити мій товар, наприклад, гіпоестис ось по 35 гривень, або в горщиках по 75 уже поставив ось собі в горщичок і радується гарною квіткою. Бузульник закінчується. А ось ці ботанічні тюльпани, дивіться, вже раз і красота. Ну, правда, вже скоро цвітуть. Гейхери, чекаю по 85 гривень, найрізноманітніші кольори. Вот в чому суть відео, в тому, що на вас підписуються люди. Не, ви ж не нав'язуєтеся комусь, ви просто себе рекламуєте, а на вас підписуються по тисячах в день. І це великий плюс, і це є ваша реклама, це самореклама є. Ви за неї ніде не платите, ви просто рекламуєте себе, знімаєте, знімаєте, знімаєте. Чим більше відео ви знімете, тим більше людей на вас підпишеться і тим більше у вас буде замовлень. Повірте, це правда. Я вас всіх обіймаю. Пам'ятайте, що в мене асортимент квітів величезний. Червоної ікри 4 вида, чорної 3 і ікра щуки є. Найсмачніша ікра, аквакультурний продукт. Пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Дякую вам усім за замовлення. Однесла сьогодні посилки на пошту, тому зараз не покажу, а другі ще не напакувала. Вот така жизнь. Дякую вам усім, обіймаю.